В Донецькому аеропорту розмістять пункт О Б С Є. Він буде моніторити режим припинення вогню. Про це заявив Петро Порошенко після зустрічі з італійським прем'єр-міністром Маттео Ренці. Такі пункти мають бути на кожній небезпечній ділянці, сказав президент. Італійський прем'єр запевнив, про виконання мінських угод він буде говорити з Путіним. До нього їде завтра. З якою з Україною Італія хоче розвивати економічні зв'язки, готова направити радників і експертів, які би допомогли подолати кризу.
Я проінформував прем'єр-міністра про результати наших переговорів в нормандському форматі, що ми домовилися, що на кожній небезпечній ділянці ми маємо забезпечити розміщення пункту моніторингового О Б С Є. І я сподіваюся, що цей процес почнеться вже сьогодні.
Nostra visita qui testimonia la solidità e l'intensità del rapporto tra il governo ucraino e il governo italiano e in particolar modo lo sforzo che tutti noi stiamo facendo perché gli accordi di Minsk, molto importanti, molto
Наш візит свідчить про сталість, конструктивність і солідарність зв'язків з Україною. Наші спільні зусилля мають бути спрямовані на дотримання та імплементацію Мінських угод. Ми не прибираємо з порядку денного важливість та зацікавленість у поверненні миру до України, тому що, безперечно, без миру в Україні не буде і миру в Європі.